Друзі, усім привіт! Сьогодні вихідний день, і я після довгої розлуки з Прагою приїхала на кінець одна. Трошки погуляти, подивитися по магазинах, що нового продають, <laughs> що нового пропонують. А тут такий концерт, я приїхала на Анділ, на Сміховський обходній центр сміху.
Down, she said, in my heart, in my heart, tell me why I still oh no, oh no, I can save her.
Уже в Празі тепленько, класно, сонечко. Гаемко на цій стороні чомусь окремо перенесли. ГМ. В Україні якось інакше кажуть. Чи H M, чи як. Тут ГМ, а в Італії, мені здається, що ще якось інакше. Напевно, перше зайду сюди, щоб бачити, що тут є. Дивлюсь на такі жилетки. Дуже короткі. Дуже льняного багато. Ось такий матеріал приємний. Я собі купила, до речі, таку подібну, подібне платтячко. Зараз вам покажу, якщо знайду. Ці теж короткі. Зелений цікавий. Пам'ятаю, як я таке мала. Така була худесенька. Носила такі. Тепер мала мене так носить. А я хіба дивлюся. Угу. Все міняється.
Ой, знов вертаються джинсові, джинсове взуття. Також я мала і дуже мені подобалось. Таких кольорів немає, все одно тягнуся до синіх. Іду міряти. Голубих, синіх, то є мої кольори. І я одіта в тому. Дурне. Як баба каже, моя казала, дурне. Такий у мене сьогодні аутфіт. Так, тепер йдемо туди. В торговий центр прямо. Потепліла, я вже плащ зняла, мені аж гаряче. Так, іду подивлюся в Манго і в Зару. Тут маленьке манго. Треба було їхати на Вацлавак. Я щось ступила. Ще пальто маю. Приношу на руках, бо тепло. Бляха. Тепер отакі модні штани, але дуже внизу широкі, аж дуже. Аж задуже, блін. Вже чисто замітати Прагу. Так, манго нічого. Перейду в Зару. Також в Зарі я купую такі штани. Плащові, такі тонесенькі, вони класні. Я маю такі зимові, чорні.
Так, така моя була покупка в Зарі. Купила я штани. Напевно, більше вже нічого купляти не буду, хіба може подивитися ще футбол.
Мене задовбали трамваї, колі, кондуктора добили і профілакторію. Мене на канапі лежали дівчат, вони хотіли кохання в мене забрати, а серед весень старенький колобок, я проглядав Бога крізь сигаретний димок. Там олені, олені, не брити, не голі, лені, дивний створіння, всі звідки течуть коріння. Олені, олені, не брити, не голі, олені. А там олені, олені, не брити, не голі, лені, дивний створіння, всі звідки течуть коріння. Олені, олені, не брити, не голі, олені.
Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали до Праги. Всі на купу. Йдемо подивимося на ярмарки в ті великодні. Трошки зайшли по магазинах, ще прошвернулися. І таке вам покажу, що у нас тут робиться. Чао! Йдемо на обід. У нас відкрили такий модний, але ми ще не були. М? Чао. Йо, пардон. Делай.
З обіда мотали, там нас ще наявили на два пачки.
Як тут гарно.
Я вже дали за вас договор. А що мене даря, то то заплачу перший раз. А то то та й всього дійсно, його діточки ніколи не празднували, дійсно.
Во, яку ми маємо красу. Клас.
Hej, dobrý deň.
Клас. Так на здоров'я.
Tako je, to na zdrowie, no.
М. За нас, красивих і молодих. Смачного, дівчат.
Великоночні торги. Великоночі, то, великоноце то є Пасха. Великдень. Полоняні кнедлики. Писаночка, крашаночка. Там деревце. Весело, гарно тут. Друзі, всім привіт! Ми після роботи приїхали в басейн. Трошки поплаваємо на годинку, порелаксуємо. Такий. Ну. <laughs> Так виглядає. Басейн, джакузі. Добрі?
Добрі.
О. О. Боже, яка благодать, водичка така тепленька.
А, без барабан.
Ми на чилі. Кайфуємо. Після тяжкого робочого дня. Трошки на годинку прийшли поплавати. Видиш, я по гороскопу не риба, а я так люблю плавати. Я так люблю воду. Як не їду на море, то тут так. Мій об... найулюбленіший вид спорту. Я більше нічого, ніякий спорт не роблю, не люблю. А то є супер. То є, а... Друзі, так це сковорідка, ту, що я купила в Ікеї. Тепер випробовую я, смажу стейк. Але хочу вам сказати, що та, з чого то зроблено?
Я не знаю, що це таке, це було.
Латунь чи що? Чи чугун?
Це не русську, не знаю.
Ну, одним словом, ми не знаємо, що це зроблено. Але треба було. Сковорідка чавунна. Добре, що там була інструкція, ми таке не знали перший раз.
Одним словом, потрібно годину в духовку, на годину включити на сто сорок градусів, потім виключити. На другий день або вечір знов на годину включити, виключити і знов годину. І аж тоді тепер можна на ній смажити.
Але олію треба потерти перед тим.
Але потерти її олією. Ми терли олію, так було написано, такий був міні-нагід. То добре, що прочитали, так би і не знали навіть. Я таке ніколи не мала. Така тяжка капець. Ручка холодна. Я думала, що все буде гаряче. Прикинь, ручка холодна.
Ну, говорю.
Ну. Друзі, усім привіт! Ми в Мельнику, йдемо святити Пасху. Запізнюємося. Склали кошик, біжимо. Ось такий мій кошечок. Я серветку не купую, тому що я всі роки, ще мені з дитинства вишивала бабуся цей рушничок. І кошик я маю від п'ятого класу, і цей рушничок. І я всі роки, фу, задихалася, так ношу. Які були модні, нові, ще якісь, вони тут не обходило. Такі. Люди вже йдуть з дітками. Ти знаєш, що в мене плащаниця?
Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови святися і Святого Духа. Амінь. І Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Тебе хляпало? То тебе, то ти не така мокра. Тебе хоч попало щось?
Дорогі браті і сестри, отже, ми звершили це освячення, так, це є тільки певний початок. Те, що здійснилося, що дійсно Господь наш Ісус Христос, після того, як Його відріклися, після того, як Його засудили, як Його бичували, терновим вінком коронували, після того, як Він ішов хресною дорогою та був розп'ятий, помер, був знятий з хреста і покладений до гробу, потім Він воскрес із мертвих. І цю
Дорога родина, друзі, знайомі, близькі і далекі, усі, всі, хто нас знає, кого ми знаємо і не тільки. Я вам бажаю мирних, мирних великодніх свят, здоров'я прожити, в радості, в щасті з найріднішими людьми. Смачної Пасхи! Друзі, Христос Воскрес! Я вам бажаю гарного дня, щасливих великодніх свят. Як у нас кажуть на Західній Україні, ті свята впровадити щасливо і других дочекати. Ми їдемо до мами, веземо кошик. Вчора ми ходили з Юлічкою святити, а сьогодні їдемо на сніданок, зараз рано, чудова погода. Так що так. Замок Гнівін.
Гнєвін.
Гнєвін. Дуже гарний замок. Град. Град, там тільки що писав.
Дай їй то, то все розділиш. То то її, то то ваші. Руслан. Ще інше. Дивись. Боже, то мама накупила.
Чи що так?
Йому то жолі.
Ну, чого?
Ну, так то тоді цей, тоді дамо тобі. А то звідси зачинати чи звідти, як то?
Як мама гарно наготувала. Де ти такі салфетки купила? Такими когутиками не бачила, яка краса.
Якби мама ще пам'ять мала, не купила.
<laughs> Де купила? Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Так, ми поснідали, йдемо на цвинтар.
Цвинтар буде.
Йдемо до бабусі на цвинтар. Мама там іде, дідо. Сьогодні дуже гарний день, чудовий. І кажуть, і на Україні погода добре людям вийшла до церкви, до всього. Супер. Це вже все позацвітало, зелене. Отаку пасхальну декорацію несемо. Угу.
Та то вже бачу. Хм. Ну, я на гілку треба дивитися.
На, поклади.
І та менша, і... А тепер обидві заложіть самі. Свічки старші. Як Мар'ян каже, кажу всім, що маю велику радість, зі святами вітаю, мира, щастя, здоров'я кожній родині, кожній сім'ї. Всіх благ вам, з цілого серця нашого.